Прекрасні мої, слава нашому Господу Ісусу Христу. Знаєте, сьогодні така мисль до мене приходить постійно. Чому віруючі, тобто можна назвати віруючі православні, там я не буду називати інші конфесії, всіх, хто помре, кажуть, нехай буде йому Царство Небесне. Знаєте, всіх відправляють в Царство Небесне, друзі. Ви знаєте, давайте подумаємо, з чого складається церква. А церква складається з людей, ви знаєте. І от чому от є, коли в нас Слово Боже, і коли в Слові Божому написано Євангелія від Луки, 6 розділ, 46 вірш. І говорить Господь так: «Що звете ви мене, Господи, Господи, та не робите того, що я вам кажу», улюблені. І подивіться, ще такі є місця, каже, затверділо бо серце людей цих, тяжко чують вухами цю істину. Є дуже багато місць, друзі, які відкривають нам очі, які відкривають нам духовне життя. І коли цю істину ми взнаємо, ми робимося вільними, правда? То чому ми, друзі, не можемо прийняти цю істину, яка є в Слові Божому, але не ту, яку передають батюшки, якісь ще щось? Давайте подумаємо, хто посередник між Богом і людьми? Це є Ісус Христос. І більше посередників немає, заступників немає, улюблені. Так що давайте, чому потім ми жаліємося? Що так тяжко, що нас Господь не чує. А чому, друже, ти приходиш до церкви? В тебе стоїть Біблія дома, порохами припадає, може не припадає. Чи ти будеш мати відповідь перед Богом? Якщо Бог тебе спитається, що ти робив, що ти робив, а в тебе Біблія стоїть, рукою подати і прочитати, да? Рукою, ти не будеш мати вимовки перед Богом. Друзі, давайте будемо думати, що ми хоч скажемо Богу, коли закінчимо цю земну дорогу. Знаєте, що Бог нас спитається просто, бо в нас в кожного є Біблія. Євангелія проповідана кругом. Електронічно Євангелія, 2 хвилини, і ми просто-напросто бачимо Слово, бачимо Слово, де би воно не було, друзі. І от дивіться, і от всіх відправляємо в Царство Небесне, да? Багато людей. Чи то наркоман якийсь, чи то якийсь пияк, да, якщо покаявся. А якщо не покаявся, батюшка стоїть правий і каже: «В Царство Небесне, хай буде йому Царство Небесне». Друзі, то яке може бути Царство Небесне? Але Слово Боже говорить, що п'яниці, блудниці не успадкують Царства Божого. Друзі, то чому ви маєте Біблію дома і ходите до церкви і чуєте, що батюшка це говорить неправду? Він неправду навчає, правда? Згідно Слову Божому. Чому ви мовчите? То як ви хочете, щоб було краще? Як ви хочете, щоб було краще? І Бог кого буде питати? Одне діло, що батюшки і ці всі люди роблять собі, да? Але одне, коли люди, толпа людей стоїть і всіх відправляють на похороні в Царство Небесне. Друзі, чи немає в когось Біблії, чи Біблію вже ми, може, відкинули, улюблені? Давайте будемо дивитися, яку ми відповідь дамо перед нашим Господом, улюблені.
Ви знаєте, і навіть якщо подивитися в політику, я не буду далеко йти, просто-напросто люди бачать це все зло, люди бачать це все зло і нічого не говорять. І нічого не говорять, що робити далі, улюблені. Коли в нас є істина, коли в нас є Ісус Христос, якщо б люди почали щось говорити, любили би один одного, було би набагато спокійніше, улюблені. Давайте будемо починати з себе, будемо своє життя змінювати. І говорити щось, да? Бо Господь мене спитає: якщо ти знав, чому ти нічого не казав? Ви знаєте, от і все. Давайте будемо говорити, давайте будемо дивитися на це все здоровими очима, просити в Господа, щоб відкривав нам очі, улюблені. Як я можу дивитися на батюшку, який відправляє пияка все життя в Царство Небесне, да? То якого він духа, улюблені? Чи ми не будемо на це дивитися? Якісь окуляри, може, повдягали, улюблені. Я просто, от мене це заїло трошки. Я хотів би поділитися з вами, щоб ви не були в цій темряві. Світло є Ісус Христос. В нас є Слово Боже, в кожного з нас. Давайте не будемо мовчати. Давайте будемо проповідувати. Давайте будемо славити Господа. Давайте будемо говорити один одному істину. Може, хтось ще не знає цю істину. Може, хтось в пекло йде. А ми будемо йти в пекло і з собою тягнути ще сусіда, чи ні? Друзі, як ви хочете жити краще? Господь говорить, що ви звете мене сьогодні, Господь говорить до вас. Покайтеся, бо наблизилося Царство Небесне. Що ви звете мене, Господи, Господи, і не робите то, що я вам кажу, улюблені? Давайте будемо виконувати то, що Господь говорить. Він любить вас, улюблені. Приходьте до Ісуса Христа, Він звільнить вас. Якщо ви приймете цю істину, ця істина зробить вас вільними. Хай Господь благословить вас. Він вас дуже сильно любить. Амінь.